У двадцять другому році в зв'язку з поширенням на ділянці личинки хруща за сезон було втрачено приблизно вісімдесят фундуків віком від одного до чотирьох років. Тому потім в двадцять третьому та двадцять четвертому роках в першій половині травня один раз на сезон проводився профілактичний полив. І за останні два роки не було жодного випаду у зв'язку з личинкою хруща. Саме такий полив був проведений вчора, десятого травня. Третій рік поспіль використовую препарати на основі хлорпірифосу. В цьому році полив був препаратом Фараон. Минулого року використовувався Фосорган Дуо. Склад у них приблизно однаковий. Дозування двадцять мілілітрів на десять літрів води. Хлорпірифос має сильний запах, але при цьому дуже дієвий. На даній ділянці за роки вирощування вже переконався, що найважливішим елементом захисту фундука є саме захист від личинки хруща, так як дві-три личинки за декілька тижнів з'їдають коріння чотирьохрічної рослини.